У Світловодській громаді триває другий етап змагань всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Наразі у розпалі змагання з волейболу, які проходять у спортивному залі ка де ю ес ша. Змагання розпочалися з виступу колективу спортивного бального танцю «Степ-денс» Це Де Ю Те. Після чого урочисто пролунав гімн України та хвилина мовчання на честь загиблих в боротьбі з російськими окупантами українських воїнів. Учасників та вболівальників змагань з волейболу привітали представники області, міський голова та начальник управління освіти, молоді та спорту нашої громади.
Пліч-о-пліч – це та історія, яка про неймовірне єднання, якого нам зараз дуже не вистачає, про командне плече, про згуртованість, про відчуття того, що коли ми вкупі, ми набагато сильніші і можемо робити неймовірні звершення.
Я хочу, по-перше, подякувати всім вам за те, що ви такі активні, емоціональні, спортивні і загартовані. Світловодська громада, звісно, підтримує ініціативу президента Володимира Зеленського по програмі «Пліч-опліч», тому що дійсно ми всі разом маємо стояти пліч-опліч і в спорті, і в політиці, і на охороні і обороні нашої держави. Тому що дійсно зараз ми маємо дякувати Збройним силам України за те, що все-таки надають нам можливість проводити такі шкільні ігри.
Я впевнена, що саме волейбольні команди переможуть в області і будуть представляти наш регіон в Україні.
Зокрема, у Світловодській громаді дванадцять шкільних команд з волейболу зіграли ігри для того, аби визначити переможців, які представлятимуть громаду на обласних змаганнях шкільних ліг. Змагання з волейболу відбулися серед юнаків та дівчат окремо. Зійшовшись у волейбольних дуелях, юні спортсмени та спортсменки показали цікавий емоційний волейбол. Бути активним та здоровим – це тренд, а наймасштабніший шкільний спортивний рух України дає можливість дітям проявити себе, свої навички та вміння.